І я усіх вітаю на новому ігровому відосі по Real Racing 3. З вами, як завжди, Микита, це канал AEZAkMI Psychopath. Давненько не було таких відосів, тому що я практикувався на знімати новий формат, а зараз вирішив зняти який-ніякий відос про проходження серії Ultimate M. Сьогодні у нас буде презентація BMW M6, власне кажучи, вона зараз перед вами на екрані. Але колір ми її змінимо, щоб вона була більш красивіша, тому що бірюзовий колір, як він там називається на українській, я не знаю, він мені не дуже подобається, тому будемо міняти колір і погнали! Зараз будемо проходити дисципліну автокрос на нашій BMW M6. Суть її така, що потрібно проїхати найскладніший участок траси за якнаймога швидше. Тому ми зараз це і зробимо. О, трошки. Зносить її трішки. Ми впорались, це було достатньо легко, ще 3 секунди у нас було в запасі, і це добре. Що ж, а зараз у нас буде кубок, тільки BMW M6, траса Барселона називається Circuit de Catalunya, траса конфігурації траси Гран-прі. На такій конфігурації траси проходять Гран-прі Формули 1. А ми зараз починаємо. Ставимо старт, поки є можливість. Трішки порчу трішки. Бруднувато граємо. Але нам потрібна перша позиція.
Не бачу, хто там є. Поворот. Три машини на одній траєкторії. Чотири машини, п'ятеро машин на одній траєкторії. Нам потрібно якось виїхати з цієї западні. Не дуже виходить у оранжевої BMW, але ми її обігнали, все добре. На що ти гальмуєш? Звісно, поворот. Тут можна було взагалі не гальмувати. О, у нас три кола. Поворот. Прогяли поворот, нічого страшного, відіб'ємось. Це не страшно. Головне безпечно повернутися на трасу. Назад. Назад на трасу безпечно повернутися. Не встигаємо обігнати. Гальмують в повороті. Нащо гальмувати на виході з повороту? Ще можна було обігнати. Ще й блокує. Невдала спроба блокування зараз була. Зносить, зносить. Це не є добре. Виходить ширше. Ми цим користуємось. Ні. В ідеалі заїхати на перше місце, але тут як фортуна, як пощастить. Але подіум у нас ось він попереду їде. Яка ж у нас сердючий відро. Сподіваюсь, зараз не прогавлю поворот. А ось це сліди від мого попереднього кола.
Їдь, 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 ну їдь, ну що ж ти? Ще й гальмує. Ну, добре, добре, що врізали. Зараз перестраюємось. А гальмувати вже треба, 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 треба. Курчити пательня. Не виходить. І ті дві позиції, які ми відіграли на передфінішною прямою, ми їх зараз дуже швидко втратили. Потрібно менше коректувати гальмо. Можливо, позаду знову. Ми знову з'явились на своїй законній позиції. Законній позиції з'явились. Повернулись на свою позицію. Я думаю, зараз перш цим. Я думаю, зараз перше місце я відвоюю. Зараз тільки мені треба не прогавити поворот. Майже вийшло. Зараз потрібно зайняти перше місце. Зараз потрібно відігнати перше місце. Так, це було бруднувато, він там дуже багато гальмував. Вийшло, і жодної подряпинки в нас не було. Це дуже добре. Ось така коротенька серія по грі Real Racing 3. До речі, хто знає, що це за автомобіль, пишіть у коментарях, буде цікаво почитати ваші думки. Не буду казати, що це за автомобіль, але я ще скажу, що це спойлер до одного відео, яке, можливо, колись вийде, можливо, колись не вийде, але все одно спойлер до одного відео. Тому поки що я з вами прощаюся. З вами був на зв'язку, як завжди, Микита, ви на каналі AEZAkMI Psychopath. Я бажаю усім успіхів та до нових зустрічей.